Також дуже круто, можна вибрати мову, якщо нам це потрібно. Ну, якщо Г Україна, то не потрібно. І так всі будуть розуміти українською мовою. А, так, include, exclude, тобто включити, виключити якусь аудиторію. На старті, якщо ви раніше TikTok не запускали рекламу, не, немає що у вас виключати. Інтереси, behavior. В принципі, тут такі категорії, їх тут трошки менше, вони тут трошки скромніші, ніж у Meta, але, в принципі, їх доволі багато. Інтереси, інтереси, поведінка, відео, interaction, talents. Ага, тобто тут, до речі, можна подивитися або, типу, покупна поведінка, або на, на основі того, як з відео взаємодіяла, або як що вони створюють, або на основі хештегів. Ну, прикольно, тобто так, дає нам більш таку розгорнуту, розгорнуту можливість зрозуміти, кому ми що будемо показувати. Або без інтересів на широку залити також, дай Боже. І ми бачимо, якщо на рівні, це те, про що я говорив, так, ad set у тридцять євро у нас на даному аккаунті, на аккаунті, що на Україну зареєстрований, потрібно перевірити, можливо, там буде ще трошки нижче, якщо це питання для вас актуальне. Часовий пояс можна вибрати, all day, billing, ну тут я би нічого не вказував. Типу, ставки ніякі не вказував. Ага, немає конверсії, тому нас немає пікселя, тому нас далі не пропускаємо. А ну давайте я виберу трафік і продовжимо. От у нас є плейсменти, це ми вже пройшли з вами.